До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Привіт, світ! Мене звуть Дмитро Мурза, псевдонім Дімастий Українець. Я 25-річний тернополянин, який є засновником бренду «Портативна оздоровча студія Релакс Плюс», що спрямований на якісне відновлення здоров'я після фізичних та психологічних травм. Також я двічі лауреат всеукраїнських етапів творчості в номінації «Виконання поезії». Мої спортивні досягнення: п'ятикратний чемпіон України з легкої атлетики, двічі срібний призер України з дзюдо та майстер спорту України з силового триборства пауерліфтингу. З днем народження, моя батьківщино! Разом ми подолаємо ворожого окупанта. Все буде Україна! Ми українці!